Так, Христос воскрес, воістину воскрес! Вітається з вами отець Назарій. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Це є пасхальний світлий тиждень. Сьогодні зробимо собі такого лайфа про Воскресіння Христове, зокрема про Воскресне Євангеліє. Отже ж, якщо взяти так цикл читань, то, наприклад, в західному обряді сьогодні є читання про появу Ісуса над Тиверіадським озером. Знаємо, що це є третя поява Воскреслого Ісуса Христа. У нас в східному обряді ця Євангелія читається аж вже в заключному часі Воскресіння, тому є чудова нагода собі разом роздумати так над цим Євангелієм. Помолимося на початок. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царице миру, молися за нас, Отче Доліндо Руотоло, молися за нас. Отже ж, і це буде Євангеліє про появу Ісуса над Тиверіадським озером, Євангеліє від Йоанна, 21 глава, з 1 по 14 вірш. Це є чудо чудесного улову риби. Спочатку собі прочитаємо цей текст євангельський. Так само можете, хто приєднається, написати, звідки ви є, як переживаєте цей, як пережили, відсвяткували, взагалі пережили ці свята, пасхальне тридення, так само і саму Пасху, і світлий понеділок, світлий вівторок, бо знаємо, що це 3 дні свят. Ну і як переживаєте світлий тиждень, буде цікаво, якщо поділитеся цією інформацією з нами.
Отже ж, і спочатку євангельський текст. Євангельський текст. Поява Ісуса над Тиверіадським озером, Йоанна 21, 1, 14. Потому Ісус з'явився своїм учням при Тиверіадському морі. З'явився ж так: Симон Петро, Тома на прізвисько Близнюк, Натанаїл з Кани Галилейської, сини Зеведеєві та ще двоє інших його учнів були разом. Тож каже до них Симон Петро: «Іду ловити рибу», а ті йому: «Підемо й ми з тобою». Отож пішли і сіли в човен, тієї ночі, однак, не вловили нічого. А як настав уже ранок, стояв над берегом Ісус, та не знали учні, що то Ісус. Каже до них Ісус: «Дітоньки, чи маєте що з'їсти?» Ті йому відповіли: «Ні». Тоді він каже до них: «Закиньте лишень сіті праворуч від човна, то знайдете». І закинули, та неспроможні були вже і витягнути їх, така була там сила риби. Каже тоді отой учень, що його любив Ісус, до Петра: «То Господь». Симон же Петро, вчувши, що то Господь, накинув на себе одежу, був бо роздягнений, та й кинувся в море. А інші учні припливли, човном були бо неподалеку від землі, ліктів зо 200, та й притягнули сіті з рибою. Коли, отже, вийшли на землю, бачать, жар розкладено, а на ньому риба і хліб. І мовить їм Ісус: «А принесіть тієї риби, що ви її тепер наловили». Пішов Симон Петро, витягнув на землю сіті, повні великої риби, 153, і хоч стільки її було, сіті не перервалися. Мовить до них Ісус: «Ходіть-но снідати». І ніхто з учнів не зважився його питати: «Хто ти?» Знали бо, що то Господь. Підходить тоді Ісус, бере хліб, роздає їм, а й рибу теж. Це втретє вже з'явився Ісус учням по тому, як з мертвих воскрес. Отже, це записав Євангелист Йоанн. Будемо мати на увазі цей текст, сягати властиво до нього. Ну і сягнемо до коментарів отця Доліндо Рутолого євангельського тексту. Отже, ця подія має місце зранку, так? Тобто з першими променями сонця. А що діялося раніше? Господь Ісус став розп'ятий, апостоли, не знаючи, що має з собою зробити, повертаються до своїх давніх занять. А чим вони займалися, що вони робили? Вони були рибалками, так? Ну, <clears throat> Отже ж, Петро йде ловити риби. Його товариші, не маючи нічого кращого до роботи, вибираються разом з ними по цілонічному улові. Були так пригноблені і загублені по втраті свого вчителя, що не зуміли навіть добре закинути сіті. В цей спосіб минула їм чергова ніч. Так, поки. Отже, тут збоку бачите книжику отця Доліндо Руотоло «Думки на щодень», яку можна собі що придбати, замовити, хто ще її не має, хто ще її собі не замовив, то можна собі, значить, її набути. Ксьондз Доліндо Руотоло говорить такий перший коментар щодо цього. На світанку Пасхи апостоли, згідно з порученням Ісусом, повертаються до Галілеї і очікували на його дальші накази. Серед згромаджених були рибаки: Симон Петро, Тома, званий Близнюком, Натанаїл з Кани Галілейської, і сини Зеведея, і ще двоє інших його учнів, яких святий текст не говорить, хто це був, так? Не знаємо. Хоча Ісус сказав їм, що є послані на світ, так як Він став посланий через Отця, і хоч вже дав їм Святого Духа, переказуючи їм тим самим владу відпускати гріхи. Це був, значить, на пасхальній вечірні ми читали це Євангеліє, цей текст, коли Ісус з'являється серед апостолів і дихає на них і дарує їм, каже: «Прийміть Духа Святого». Вони надалі є несвідомі значення надприродної гідності, до якої стали вибрані, не отримали ще повноти дару Святого Духа, який уформує їх серця, а особливо дар ласки, який в цьому конкретному моменті мав бути заповіддю майбутніх обставин і гідностей, до яких стали вибрані. В тій хвилі в їх розумах було тільки мглисте передчуття цього всього, що допіру мало статися. Їх віра була скерована властиво, їх надія віджила, їх любов росла з кожною хвилиною, а вони з нетерпеливістю очікували на чергові ділання Ісуса. А якщо були бідними людьми і не мали вже біля себе побожних жінок, які раніше турбувалися про їх потреби, постановили повернутися до давнього ремесла. В реальності ніколи не покинули Цілковито. Але тепер, коли повернувся до Галілеї, мусили затурбуватися про засоби до життя. То святий Петро, як перший, дав приклад, кажучи: «Іду ловити рибу». Так і каже Петро: «Іду ловити рибу». Інші долучилися до нього і пішли до його човна. Отже, уявімо собі Ісуса, що приходить до учнів в часі виконування щоденної праці. Ісус не приходить до нас, закидаючих сіті і ловлячих рибу, але стає при нас, коли виконуємо щоденні обов'язки. Тобто фахові чи домашні. Приходить в спосіб найбільш простий і звичайний. Тому нам одне з багатьох щоденних питань, задає нам одне з багатьох щоденних питань. Яке це питання? Чи маєте що з'їсти? Ксьондз Доліндо Руотоло записав ось так. Учні найвиразніше були змучені і розчаровані безплідною працею нічною. А однак Ісус лагідно звертається до них і каже: «Закиньте сіті направо від човна, а знайдете риби». Його слова могли їм видатися не підстосованою порадою переходячого випадку мандрівника, однак апостоли почули в його голосі якусь таємницю такого побажання, яке остаточно переконало їх до ділання. Закинули сіть, а з хвилею пізніше наповнилися вони рибами, так що не можна було їх витягнути. Без сумніву, це було чудо. Хто міг довершити таке чудо поза Ісусом? Іван перший його розпізнав і повернувся до Петра. Сонце зійшло вже вище, туман розпорошився, тепер не мали вже сумнівів. Отже ж, і вони вже не мали сумнівів, фактично, Євангеліє каже так. Учень, тоді той учень, що й любив Ісус, до Петра каже: «То Господь». Отже, він впізнав. То є Господь, здивувався Петро на слова Івана. Стільки вже часу провів з Ісусом, стільки чудес і знаків бачив більше, бачив вже воскреслого, бачив вже воскреслого, а надалі не зумів його розпізнати. Як опірним є серце людське до того, щоб повірити, як отяжілим є розум до прийняття правди про Ісуса.
Але нічого це, він не вражається, так? Черговий раз довершує знаку, повторює, як терпеливий вчитель, те, що робив вже стільки разів. Хіба врешті осягає успіх, бо вже жоден з учнів не відважився задати йому питання «Хто ти є?», бо бачив, що це є Господь. Педагогія Бога є незвичною, а вона властиво входить в одне слово. Хто вгадає це слово, отримає в подарок мою книжку про отця Доліндо Руотоло. Одне слово. Я даю ще час подумати. Отже, і виявляється, що вона є ефективна, коли учні починають наслідувати свого вчителя, сповнюючи поручення навчання про Спасителя, ідуть відважно, не вражаючися, не переважуючися тим труднощам. І зуміють, подивогідна їх відвага терпеливо відповідати, звідки плине їх сила, з ім'я Ісуса Христа. Сьогоднішнє читання апостольське на літургії властиво було про те, як апостол Петро, тобто на молитву оздоровив хромого чоловіка, який був калікою, каже, в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Встань і ходи, встань і ходи. Досвідчення Воскресіння вчиняє, що стаються незламні в свідченні про вчителя. Отже, на дорозі нашої віри мусимо обов'язково пережити Воскресіння, бо ми не витримаємо на цій дорозі. Тобто рано чи пізно ми спотикнемося і відійдемо, так? Без особистої зустрічі з Воскреслим неможливо так свідчити про нього. Отже, знають, що на ім'я Ісуса зігнеться кожне коліно небесних істот і земських, і підземних, Филип'ян 2:10, і не мають жодних страхів, щоб з цієї сили користати. Коли Симон Петро почув, що це Господь, наклав одяг, що був роздягнутий, і вкинувся до озера. Отже, так бачу, ніхто так і не написав в коментарях, що це може бути. Це є терпеливість. Отже, педагогіка Бога є незвична, а вона властиво стосується в одне слово – терпеливість. І ксьондз Доліндо Руотоло каже, коли би тільки зрозуміло, як дуже Господь любить чистоту, хто ж би посмівся стати перед ним нагим? Він стоїть на березі життя вічного і чекає на нас, закликаючи одночасно, щоб ми закинули наші сіті в море цього життя, проминаючого, щоб Щоби загорнути всі ті добрі діла і заслуги. Увесь час, однак, зближаємося до Нього. Як могли би ми стати перед Ним нагі, без заслуг і без належної скромності? Бог є заздрісний, вимагає чистоти нашого одягу, де би ми не були і що би не робили, коли ж турбується про нашу душу і нашу гідність. Опісля Ісус воскреслим, опісля Ісус, сумніваючимся браком ефективності наших ділань, відповідає, що і як ми маємо зробити. Засумніваний діланням, підійманим без нього, тобто є цей сумнів, короткою пам'яттю про Бога, що жиє, навчає і чинить чуда. Він так само сумнівається заповідям при щоденних заняттях про його особу і ім'я. Дається розпізнати, пригадує, що не тільки є розп'ятим, але і воскреслим. Пригадує, що не перестав бути Богом з тобою, що би ти не робив. Пригадує, що тобто покликання Його імені, призивання Його імені може привернути хворим здоров'я. Оцей приклад, що я щойно розказував, так? В ім'я Ісуса Христа. Так, з якою вірою апостоли це говорять, висловлюють, і яке чудо фактично вони що роблять. Ув'язненим і поневолим дати відвагу давати свідчення, привертати ефективність наших щоденних уловів і праць. Додатково приготовлює стіл і кормить досита. І останній коментар ксьондза Доліндо Руотоло до цього уривку євангельського. Він каже так: церква знаходиться сьогодні в часі духовного убожества. Закидує сіті, а мимо це нічого не збирає, не ловить душ цілого світу. А чому? Зараз почуємо. Оце Ісус стоїть на березі і кличе. Є самітній і багатьом особам незнаний. Приходить як потребуючий і голодний, просить про їду і ніщо не дістає. Опісля в чудесний спосіб каже своїм новим апостолам сьогоднішніх часів, властиво папі, поновно закинути сіті. Молимося тепер за нового папу, то завтра буде похорон папи теперішнього римського Франциска. І вчиняє, що сіті ці наповнюються душами. Так? Опісля церква біжить до Ісуса і у нього знаходить духовну їжу любові, що символізує хліб і печену рибу, приготовану через Ісуса.
Дуже гарний коментар. Отже, нас Бог теж в цей спосіб хоче провадити. Вчить нас терпеливо кожного дня, що є з нами. Неустанно поновлює ділання своєї ласки. Якщо свідомо переживаємо рік літургійний, то через постійне повторення таємниць спасенного ділання Бога можемо щораз глибше входити в стосунок з Ісусом. Отже, через переживання того циклу так само маємо воскресний час, час світлого тижня, так? Літургійно переживаємо ці таємниці, які були довершені в Воскресінні Ісуса Христа, так само через Слово Боже, те, яке Церква звертає до нас. Отже, цей стосунок, ця в'язь, завдяки якій цьому народжується, дозволяє брати участь у силі Його переможного імені, а через це вказувати іншим на Вчителя і казати: «Це є Господь». Отже ж, я, наприклад, відчув, побачив і маю іншим сказати, так як апостол Йоанн, який каже: «То Господь», так? Вказати своїм чином, діланням. Отже, погодьтеся, що чудовий коментар ксьондза отця Доліндо Руотоло на це фактично третя поява Ісуса Воскреслого над Тиверіадським озером, про яке записав євангелист Йоанн. Це Євангеліє, яке ми сьогодні чули в латинському обряді на службі Божій. Ну і також воно буде зачитане і в східному обряді, але дещо пізніше. Можливо, певні речі для вас були досить такі нові. Ви почули для себе чи відкрили, можливо, щось нове, можете поділитися в коментарях, так що ви, можливо, для себе відкрили, чуючи це слово. Ось такий у нас сьогодні лайв получився. Ще є два чуда, які ми не розглянули з цієї книжки. Дуже гарна, значить, книжка. Про чуда і оздоровлення ксьондз Доліндо Руотоло говорить і вкотре нам нагадує, що сьогоднішній світ потребує нашої повної віри. Якщо ми будемо мати таку віру, як апостоли, як апостол Петро, скажімо так, який в ім'я Ісуса Христа так оздоровив хворого, кривого. Пізніше я також згадую сьогодні на проповіді, що бодай хворі хотіли, щоб бодай Тінь апостолів падала на хворих, і вони також оздоровлялися. Отже ж, це є щось так само подовгідне, ця первинна ревність віри і життя церкви, яка була колись, нехай також буде в нашому житті, це є дуже-дуже важливо. Отже, і ще собі ще розглянемо, якось є такі ще чуда з Євангелія від Йоанна, 5 глава. Оздоровлення недужого при Витесді, це є оздоровлення розслабленого, буде неділя розслабленого, ми собі розглянемо це чудо. Ну і також чудо з Євангелія від Марка, сьогодні євангелиста Марка також спомин, про оздоровлення сліпого. Так, дуже гарно, так глибоко сказано, подяка Господу Богу, чи не знаєте, тож нехай Господь нам в цьому допомагає. Нехай допомагає. Ну, і так само дякую вам за ваше свідчення, віри, надії, любові, витривалості на цій дорозі. Чи в когось, можливо, ще якісь питання, свідчення, щось стосовно переживання пасхального тридіуму і теперішнього світлого тижня? Якщо немає, то ми будемо закінчувати цей лайв. Знайшовся момент вийти в ефір в ці тижні і скорботний тиждень, світлий тиждень, дуже багато роботи, служіння. Немає часу в мене дуже, значить, на відео, на ефіри інші, тому є така ситуація, але надіюся, що вже пізніше буде більше часу. Отже, нехай Воскреслий Ісус буде з вами і діє в вашому житті. Нехай заступництво отця Доліндо Руотоло допомагає нам переживати той правдивий стосунок з Господом Ісусом і здобувати повноту віри, чого бажаю собі і також вам. Амінь. Христос Воскрес! Мир і добро, і до зустрічі!